Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті
П'ятниця, п'ятниця!
вже сьогодні має стартувати тестування Battlefield Labs, але тільки на П К. Учасники підписали угоди про нерозголошення, тому витоків, ймовірно, буде небагато.
Того ніхто не зна.
Фрогверси показали коротенько трейлера The Sinking City два, а також п'ятихвилинний Developer Deep Dive.
Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining.
Крім того, вони відкрили збір на розробку, який приблизно за годину і закрили.
Справді?
Справді?
Але ви все ще можете підтримати гру, отримавши якийсь із бонусів. Я, наприклад, забайтився на ктулху у ванній.
Заткнись і візьми гроші!
A M D офіційно повідомили, що співпрацюють із Sony в розробці таємного проєкту «Аметист».
Співпрацюємо.
Після новин про закриття Ballistic Moon трохи дивно чути про відкриття нової студії PlayStation в Лос-Анджелесі, що розроблятиме live-service проєкт за новим оригінальним I P.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Може, в церкву сходити?
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною.
Ubisoft опублікували двадцять хвилин нового ігроладу тіньових асасинів з різним геймпланом за Ясуке та за Наое. І уявіть собі, здоровань теж може стелсувати.
Чорт, ти давно там стоїш?
Годину.
Годину?
Ти серйозно?
Я опанував здібність стояти так непохитно, що став невидимим оку.
Релізнулась Split Fiction і одразу стала найбільш оціненою грою від E A на Metacritic. Остання гра з такою оцінкою то Mass Effect три, що вийшов аж тринадцять років тому.
Так, нам з вами вже за тридцять. Мені навіть вдонатили тонометр.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.